Вітання нашим глядачам! Сьогодні приготуємо на зиму смажену баклажанну ікру. Спочатку нарізаємо дрібними кубиками баклажани. Також кубиками нарізаємо цибулю. Тонкими смужками нарізаємо перець. Помідори та часник подрібнюємо в блендері. В глибоку пательню вливаємо олію. Ставимо на вогонь і смажимо цибулю до прозорості. Додаємо перець і смажимо його до напівготовності. Додаємо баклажани і смажимо їх майже до готовності. Наприкінці смаження додаємо помідори з часником, сіль та перець. Накриваємо кришкою і смажимо до готовності. Готову ікру викладаємо у чисті стерилізовані банки і закручуємо кришки. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте. Хай смакує!